Друзья, всем добра и мира. С вами Чекист. Хочу обратиться к ребятам, таким как я, после ранения, без рук, без ног, к тяжелым, к тяжелым ребятам, которые сейчас лежат в госпиталях, в клиниках, может быть, дома. Я знаю, как вам бывает одиноко, когда весь мир против тебя, когда жить вообще не хочется. Ну, поверьте, пацаны, я сталкивался с этим. Сам был на грани несколько раз. Поэтому я говорю, ну сейчас я двигаюсь, передвигаюсь, снимаю свой блог, начал жить по-другому. И я знаю, как попытаться можно вам помочь. Пацаны, пишите, кому нужна просто психологическая какая-то помощь. В любое время дня и ночи пиши, звони, мы пообщаемся с тобой. У нас есть свои психологи, можно просто со мной пообщаться. Я уделю каждому время. Возможно, у вас какие-то проблемы с выплатами. Тоже обращайтесь, есть у нас грамотные юристы. Будем что-то решать, помогать. Но в себе закрываться — это вообще не вариант. Поверьте, перепрожил все эти моменты очень-очень хорошо. Я сейчас порой перепроживаю. Но есть рядом верные друзья, которые всегда выслушают и помогут. И я для тебя стану таким другом. Обращайтесь, пацаны. А сейчас посмотрим интересный выпуск. К нам пришел, как всегда, наш друг Руслан Кривонис. Приятного просмотра. Сегодня у нас в гостях наш друг Руслан Кривонис, руководитель фонда «За справжню Украину». Приветствую, Руслан.
Вітаю.
Руслан, расскажи, вообще дает государство возможность развития бизнеса какого-то военным, таким ребятам, как я, ветеранам войны?
Так, дуже дякую за запитання. Запитання дуже цікаве. Насправді існують гранти для військовослужбовців і для осіб, які отримали інвалідність внаслідок військових дій. Так? От, ну, внаслідок військової служби. А наразі можна зареєструватися в Дії до десятого квітня, подати усі необхідні документи. Там є три програми: двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і один мільйон. Варто зауважити, що п'ятсот тисяч гривень і один мільйон ці програми, так, там держава фінансує ваш проєкт сімдесят на тридцять, тобто у вас має бути тридцять відсотків власних коштів. Ось, далі ви маєте обов'язково влаштувати когось на роботу і бажано такого самого, як ви, тобто або військового, або інваліда. Так? І за рахунок чого? Тут е, е, сама ідея в чому? Що ви е, створюєте робоче місце і е, за рахунок виплати цих податків ви цю суму погашаєте. Тобто ви не думаєте, що держава дала вам кошти, дуже багато людей телефонують і кажуть, ну все, я хочу отримати. Ні, ви отримуєте і ви маєте виконати певні вимоги. Обов'язково, так? Перше, ви маєте написати бізнес-план, ви чітко маєте розуміти, чим ви будете займатися і для чого ви будете займатися, на якому ринку ви будете працювати. І ще пам'ятайте, що вас будуть перевіряти. Тобто у вас має бути кредитна історія, у вас мають бути виплачені всі аліменти, ви маєте бути там несудимим або погашена судимість, і там ціла купа цих всіх перевірок, ви все це проходите. Це все відбувається в автоматичному режимі.
І або вам відмовляють, або надають цей грант. Ось так, це щодо держави.
Ну, речь, я так понимаю, идет о действующих, не о действующих военнослужащих, а о ветеранах.
І, і, діє, і ті, хто зараз служить, і ветерани також мають право на це отримати. Тобто,
Насколько мне известно, что военнослужащие не имеют права бизнесом заниматься.
ну, дивіться, він же ж, він звільнюється там рано чи пізно, так, зі служби. Тобто, звичайно, якщо там людина на службі зараз, то йому грант ніхто не дасть. Ну, він має звільнитися для того, щоб отримати грант. В будь-якому разі у нього має бути обов'язково, він має бути учасником там бойових дій, взагалі має бути офіційно призваним, там все, ці всі документи, про що я завжди кажу і в усіх наших відео, що документи, документи і ще раз документи. Фіксуйте, де ви є і хто ви є. Ось так. І тоді, коли він подає ці всі папери на отримання грантів, грант, швидше за все, він отримає, якщо правильно все подав. Ось так.
Понятно. А кроме государства есть какие-то организации еще?
Так, є безліч фондів, які займаються цим, є інші е, програми інших держав, програми, так, і я впевнений, що після нашої перемоги їхня кількість зросте, тому що економіку нашу потрібно буде піднімати. Але, якщо можна, з твого дозволу, Віталій, я зроблю таке от звернення до військових в плані взагалі бізнесу і в плані. Можна?
Конечно.
І я от хочу сказати, що, шановні наші неймовірні захисники, ви дуже хоробрі, ну, просто от немає слів, щоб виказати усю мою подяку і захоплення вами. Але я хочу, щоб ви зрозуміли одне. Коли ви повернетесь до цивільного життя і у вас стане питання займатися бізнесом, так, я хочу вам сказати ось що. Перше, ви вже пройшли дуже серйозну школу, так, вже у вас є кошти, які там у вигляді бойових нарахувань, у вигляді зарплати. Раджу вам економити, раджу вам їх збирати для того, щоб вкласти все ж таки в бізнес. Друге, я раджу вам об'єднуватися з іншими військовими. Називається це таким словом, як кооперація. Можна, в принципі, робити цілі колаборації між собою, між бізнесами. Майте ще на увазі, що проблема ще в тому, що не усі військові можуть отримати гранти, наприклад, мільйон гривень, бо ви маєте бути зареєстрованим ще до війни, як фізична особа-підприємець протягом трьох років. Так? І от коли ви, наприклад, закриваєте свій там ФОП і тимчасово не сплачуєте Є С В, або не закриваєте, просто не сплачуєте, і повертаєтесь до цивільного життя, і ви хочете знову відкрити бізнес і далі працювати, майте це на увазі. Кооперація вам допоможе, вам допоможе збір усіх документів сто відсотків.
І вам допоможе реальність сприйняття. Реально оцінюйте свої дії. Я можу допомогти з бізнес-планами, я можу допомогти з коригуванням, але замість вас роботу виконувати ніхто не буде. Чому? Тому що ви в будь-якому разі питання будуть до вас, як до фізичної чи юридичної особи. І тому вам в будь-якому разі доведеться розбиратися в тому бізнесі, який ви плануєте відкрити або перезапускати. Тим паче, що ці кошти ви можете спрямувати на рекламу, на маркетинг, ви можете спрямувати на обладнання, ви можете спрямувати на будь-які цілі, навіть там на товарні запаси, і можете спрямувати на будь-які цілі, які вам дозволять е, запустити бізнес або знову, або з нуля. Причому можна спочатку отримати, наприклад, мінімальний грант, а далі можна отримувати інші гранти і моніторити ринок, дивитися, які фонди, які організації виходять на наш ринок України, так і які будуть запроваджені програми. Я впевнений, що вони будуть. Я впевнений, що після нашої перемоги все ж таки пільги для військових і в плані бізнесу будуть збільшені, цей пакет. І у нас з'являється унікальна можливість побудувати нову країну. Так от, ми навчилися помирати за неї, тепер нам потрібно навчитися жити. От як би це пафосно так не звучало з моїх вуст. Розумієш, про що я? Навчитися жити для того, щоб підвищувати якість життя. Такі шанси випадають нечасто. І от війна покаже дуже, дуже прагматично і дуже зрозуміло розставить все по своїх місцях. І вже, ну, якщо, наприклад, обирати якусь сферу, то я раджу все ж таки там сфера виробництва, там технічна сфера, там СТОшки, зварювальні роботи, токарні, обробка металу буде користуватися попитом, будівництво буде користуватися, ферми будуть користуватися попитом. Ви можете запровадити тепличні господарства, садові кооперативи можете робити, сади, виробництво їжі буде користуватися попитом. От я раджу, раджу звернутися от на цю тему. Тобто, ну, під криптовалюту вам ніхто не дасть. Ну, тобто, під якісь такі, як кажуть бізнесмени, мутні схеми вам ніхто грант не дасть. Під якусь конкретну вашу мету. Ось так. Тому от думайте, ну от в прямому сенсі, думайте і багатійте, тоді все буде добре.
Слушай, и как эти деньги возвращать потом?
Ну дивися, це правильне питання. Повертати їх в тому обсягу, який видали, ні. Схема наступна, що ви повертаєте ці гроші у вигляді податків, у вигляді сплати єдиного соціального внеску за працевлаштованих працівників за себе, і там є певні умови. Там, якщо це п'ятсот тисяч, ви там маєте влаштувати одну людину, якщо це мільйон гривень, то ви маєте влаштувати три людини офіційно і протягом певного періоду платити податки. І я впевнений, що і так само буде, в принципі, і в недержавних організаціях, тобто, щоб е, Не, щоб ви розуміли, що це не як кредит, а як грант. Але гроші не бувають безкоштовними, як все в нашому, в нашому світі не буває безкоштовними. І ви у вигляді податків цю суму повернете в будь-якому разі. Щоб дуже добре це розуміла людина, яка буде відкривати бізнес. Дуже добре. Що все одно вам доведеться виконати усі необхідні умови, без варіантів і без виключень.
Слушай, а на практике вообще сколько это времени занимает получение гранта?
Ну, останній от реально десь приблизно розгляд від трьох тижнів і до семи тижнів. Ось так на розгляд це займає. І там уже вони приймають рішення. На жаль, існує така дуже погана практика, що коли відмовляють, не пишуть причину відмови. Ось це погано, так? Тому потрібно подавати другий раз, дивитися самому, розуміти, що там в документах у тебе не так, чи що ти там, де ти там накосячив. Ось так.
И при этом что, необходимо инвалидом быть обязательно?
Ні, не обов'язково. Ви можете не обов'язково. Ну, дивіться, це гранти зараз, ті, які можна, от чисто державні, держава України, які можна подати до десятого квітня, вони е, видаються військовослужбовцям та в тому числі особам, які отримали інвалідність внаслідок е, військової служби. В тому числі. Не обов'язково бути інвалідом. Абсолютно. Рівні. Просто для того, щоб підкреслити, що не усім інвалідам там внаслідок аварій там, чи ще якихось подій.
То есть речь конкретно о военных сейчас идет.
Так, лише для військових. Лише для військових. І я впевнений, що цей перелік буде зростати. І кількість фондів буде зростати, і кількість пільг це буде, буде зростати, і кількість програм буде зростати. Але е, основна моя ідея – донести до військових, що вони і самі, в принципі, отримуючи велику заробітну платню, яку вони фактично заслужили кров'ю, заробили, так, вони і самі можуть створювати окремі кооперації, окремі підприємства, взаємодіяти між собою. Ну, умовно кажучи, один військовий там розуміється на маркетингу, другий військовий шикарний токар, третій військовий зварювальник. Так? От вам С Т О на рівному місці. І, і після нашої перемоги у нас стільки хламу буде, його треба буде ремонтувати, економіку треба буде перезапускати, робітничі спеціальності будуть користуватися попитом. Там, наприклад, там я, умовно кажучи, тесля, так, я там працюю з деревом, так, мені потрібні будуть станки. Ось для чого це, так, виконується. І там ми можемо там об'єднатися, там кілька, наприклад, кілька грантів взяти і створити дуже серйозну кооперацію. За радянських часів це все називалося словом таким дебільним колгосп, і воно не працювало, тому що все вокруг колхозне, отже, не моє. Зараз е, інша свідомість. І, і все одно вас держава ставить певні рамки. І будь-який грант, коли ви отримаєте, в першу чергу, перед тим, як ви його отримаєте, читайте правила, що вам потрібно виконати, а, для того, щоб його отримати, і б, для того, щоб ви не потрапили на штрафи і на все інше. Тому що його, в принципі, можуть забрати. Ну, тобто забрати ті станки і все інше. Там механізма як такого там ще я не знаю до кінця, але впевнений, що виконавча служба може просто прийти там і забрати станки, там оштрафувати і п'яте-десяте. Може бути таке. Ось так.
Слушай, мне кажется, это все возможно только после психологической помощи военнослужащим.
Я думаю, що, знаєш, це є така психологічна, ну, треба просто розуміти, що так, військовий там, він там пережив війну, пережив цей весь жах, і, і це, в принципі, такий варіант терапії. Так, от, не, не концентруватися на своєму власному болі. Я не психолог, я, ну, я економіст, я підприємець, і мене рятує робота. От, чесно, я коли от занурююсь повністю в роботу, занурююсь в свій бізнес от з головою, мені просто легше жити стає. Я впевнений, що це будь-якому нормальному чоловікові там, чи жінці це допоможе. Ось так.
Слушай, ну приходит с фронта какой-нибудь Василь. Вот он хороший токарь. Он хочет получить этот грант. Он, блин, не шарит, он, понимаешь, как, как это все сделать. Если он в фонд обратится, например, к нам, сможем мы помочь ему?
Він, він може звернутися, так, ми йому допоможемо. Ми йому допоможемо, але ми йому допоможемо, направимо, пояснимо, що потрібно робити, але за нього роботу ніхто не буде виконувати. Ось просто от це треба пам'ятати. Ну так, тому що це не, ну, це не, не бізнес, це грант, це різні речі. І це потрібно розуміти. Тобто, якщо він там шикарний токар, і у нього все добре, і він дуже чітко знає, які йому станки потрібні, ми допоможемо з радістю.
Мгм. Ну, я вот на своем примере могу какой-то грант получить?
Так. Так. Якщо ти напишеш бізнес-план, якщо ти там оформиш цю бізнес-ідею, збереш усі необхідні документи, у тебе є там, немає просрочених, немає прострочених кредитів, там, невиплачених аліментів, немає, все у тебе добре, все у тебе гаразд, можеш цілком.
То есть конкретно пошагово, куда мне сейчас обращаться нужно?
Перше в Дію. Ти заходиш в Дію, дивишся, де там гранти які, так?
Мгм.
Обираєш для себе програму, там двісті п'ятдесят тисяч перша програма, п'ятсот тисяч друга програма, один мільйон третя програма. І дивишся, уважно читаєш умови, що тобі потрібно саме. Якщо тобі ці умови підходять, тому що, наприклад, можливо, тобі почати треба там з двохсот п'ятдесяти тисяч і платити лише за себе Є С В, ніж за двох людей там, чи за трьох. Так? От, дивишся, що тобі підходить. Потім, якщо тобі щось не зрозуміло, задаєш питання, пишеш мені, я на них відповідаю фахово. Після цього ти подаєш всі необхідні документи в Дію і чекаєш результат. Або отримаєш, або ні.
Мгм.
Под блогерство дадут?
Під блогерство, можливо, так, можуть дати. Можуть дати на обладнання, якщо ти напишеш бізнес-план, дуже чіткий і поясниш. Дивись, основна ідея цих грантів – чітко пояснити комісії, яка приймає рішення, для чого тобі потрібні ці гроші. На слово блогерство вони не відреагують. Але якщо ти напишеш там, там соціальне спрямування, допомога військовим, там дуже чітко розпишеш, і яке тобі обладнання потрібне, коли вони побачать, що ти реально розбираєшся в темі, зрозуміють, що можна тобі дати кошти і що ти їх у вигляді податків повернеш назад і створиш ще робочі місця, так, тоді дадуть.
Мгм.
Але якщо ти, ну, тут без варіантів, тут просто треба це розуміти, що держава ж не, ну, там не, ну, не, не, не дурачьо сидить, реально. І просто так розкидатися грошима ніхто не буде. Хоча е, можна просто, от цікаво, от кому реально цікаво, може зайти в інтернет і просто подивитися статистику, скільки було таких грантів видано. Просто не полінуватися і подивитися. І ви все зрозумієте. І, е, і є навіть статистика і по відмовам. Ось так.
Мгм.
Ну, не, не все так просто. Там, да, так.
Да понятно, что не просто, конечно. Зачем это государству вообще нужно?
Держава таким чином буде виконувати, е, перше, як ти кажеш, психологічну реабілітацію, назвемо це так, тому що, ну, військовий зайнятий буде, так, він там, да, всі ці кошти на, на, буде, будуть спрямовані на створення бізнесу. Друге, це соціально-економічні завдання держави. Таким чином вона допоможе тим людям, пасіонаріям, які хочуть займатися бізнесом, прийняти участь у створенні малих та середніх підприємств і е, продовжувати розвивати економіку. Ти уявляєш, що буде після перемоги? Ну, купа боргів, е, купа людей, так, ну, буде півтора-два роки, буде ось таке. І, в принципі, це мудре рішення запровадити таку грантову, грантову систему.
Так что вот, друзья, вам домашнее задание. Узнайте, какое количество грантов было выдано. Так, всем спасибо за внимание. Ставьте лайки, комментируйте, потому что именно с ваших запросов мы формируем свои видео. Руслан, спасибо тебе за интересный день. Всех благ.
Дякую за таку можливість. Дякую.